Ой, да люди їдуть по ліщину, гей, да
Гей!
Люди їдуть по ліщину,
А я їду по дівчину сам.
Ой, да люди їдуть з ліщиною,
Гей,
гей,
Люди їдуть з ліщиною, а я їду з дівчиною вдвох.
Ой, да люди мають що рубати,
Гей, гей! Люди мають що рубати, а я маю що кохати сам.
Ой, да питається
Батько сина, гей, да гей! Питається батько сина, скільки стоїть та дівчина в нас.
Ой, да скільки стоїть,
Треба дати, гей, да гей! Скільки стоїть, треба дати,
щоб сиділа коло хати Ой, да щоб сиділа коло хати,
в нас. Гей, да гей! Щоб сиділа коло хати та варила вечеряти нам.
Ой, да наварила борщу з
Бобом, гей, да гей! Наварила борщу з бобом, поставила перед лобом, їж.
Ой, да наварила каші з просом,
Гей, да гей! Наварила каші з просом, поставила перед носом, їж.
Ой, да наварила каші з
Маком, гей, да гей! Наварила каші з маком, поставила батька раком, їж.
Ой, да люди їдуть по
По ліщину, гей, да гей! Люди їдуть по ліщину, я назад везу дівчину сам.
Молодці! Така хазяйка не хазяйственна вийшла.